І дорогою їздить, і у воді не тоне. Роман Слободян з Івано-Франківщини сконструював дивомашину, справжню амфібію. Назвав її алігатором. Що саме рептилії на колесах до снаги, бачила Наталя Фармус.
Автомобілями Роман Слободян цікавився давно та якось вирішив створити щось незвичайне. У душу запала мрія про амфібію. Над нею разом з товаришем, не покладаючи рук, працював більше року. Запчастини добирав із радянських авто.
Ну, наприклад, роздатка – це від УАЗика і коробка від УАЗика, мотор від ем те зе вісімдесят, от, а мости ГАЗ шістдесят дев'ять.
Важить амфібія дві тонни. Працює на дизелі і споживає п'ятнадцять літрів пального на сто кілометрів. Але найголовніше – вона не тоне на будь-якій глибині.
Дністер – коварна ріка, може бути глибина її до ста метрів, може бути така, що можна навіть її пробити. І це вже в мене такі випадки було, то для того стоїть чотири мотори, які відкачують воду.
Своєю амфібією Роман катає туристів і міськими вулицями, і по воді. Свою машину винахідник назвав алігатором і пофарбував у зелений колір. Щоправда, патентувати це диво Роман не збирається, бо воно лише для справжніх романтиків, а їх лишилося не так багато. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «События», Івано-Франківська область.